До вашої уваги завдання зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року. У нас запитують, про яке місто йдеться в уривку з історичного джерела. Цар прагнув помститися Мазепі і наказав Меншикову негайно зруйнувати його столицю. Меншиков напав на неї та здобув її. Варіанти відповідей: Батурин, Глухів, Київ, Чигирин. Щоб розв'язати дане завдання, нам достатньо знати, яке ж місто було столицею Гетьманщини часів Івана Мазепи. І ми з вами чудово знаємо, що це Батурин. Але давайте поговоримо з вами, чому ж цар її зруйнував. Всі ми добре з вами пам'ятаємо Північну війну, де воювала Росія із Швецією. І знаємо, що Іван Мазепа в 1708 році переходить на бік шведів. Дізнавшись про перехід Мазепи на шведську сторону, московський цар Петро І дає наказ Меншикову знищити гетьманську столицю. Меншиков, скориставшись допомогою прилуцького полковника Івана Носа, який вказав таємний хід, увірвався з військами у резиденцію гетьмана Мазепи Батурин і порівняв її з землею. Ось давайте подивимось. Цар, бажаючи помститись Мазепі, проти якого опублікував грізний маніфест, наказав Меншикову негайно атакувати його столицю, поки шведи не прибули на допомогу. Меншиков напав на неї 3 листопада і взяв, потім віддав наказ замучити всіх незалежно від віку і статі, а після нелюдської різанини силою вивів жінок, які ще залишились живі. Він забрав звідти важкі гармати, а було їх близько 40. Так само по-варварськи розорив і спалив все місто та млини. Коли гетьман Іван Мазепа 7 листопада 1708 року побачив наслідки московського погрому Батурина, це видовище вразило його в саме серце. Ревно плакав по Батурину Мазепа, спостерігаючи, скільки крові людської в місті і передмісті було повно калюжами. Ці події отримали назву в історії «Різанина в Батурині», яка була спричинена помстою московського царя Петра І через перехід Івана Мазепи на сторону шведського короля.